Дорога державного значення Київ-Харків. Окрім водіїв, які здебільшого сконцентровані на дорозі, тут ніхто не буває. Державний символ облитий червоною фарбою. І це не просто вандальські витівки. Зважаючи на останні події в Україні, очевидно, що це спланована акція. Україна в крові – красномовний символ нинішніх подій, які розгорнулися нині на Донбасі. І таке паплюження зображення державного герба доводить, що це не просто дитячі забавки з фарбою. З очевидців тут лише працівники заправки, що працюють неподалік. Хоча й вони кажуть, не бачили, хто саме сплюндрував державний символ. Втім, розповідають, це вже вдруге невідомі намагаються спаплюжити герб.
4 дня назад прийшла на зміну, знак уже був облитий. Говорять, що це ночі все произошло. Ми не бачили, хто, коли. Ну а перед цим зразу тільки знак появився, його чорною краскою накресто так от зарисували. Як ми можемо, українці, так себе вести на своїй землі?
А за кілька днів до цього у Полтаві біля Свято-Успенського собору, де планують встановити пам'ятник Іванові Мазепі, невідомі двічі намагалися спалити дерев'яний хрест. Полум'я вночі загасив охоронець місцевого розважального закладу. Він і викликав наряд міліції.
До Октябрського райвідділу міліції звернувся мешканець міста Полтави, який повідомив, що хрест біля Спаської церкви був понівечений полум'ям. На місце події одразу виїхала слідчо-оперативна група, яка і зафіксувала дану подію. Дана подія наразі внесена в єдиний реєстр досудових розслідувань та відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті 296, тобто хуліганство.
Поки що особи хуліганів не встановлені. На жаль, з охоронцем, який викликав міліцію, нам поспілкуватися не вдалося, бо нині не його робоча зміна. А ось полтавці, котрі прийшли на службу до церкви, обурені вчинком невідомих вандалів.
Наруга над історією – це велике святотатство. Той, хто не пам'ятає історії, не має майбутнього. Це просто вандалізм, це блюзнірство. Це блюзнірство. І негативно, дуже негативно до цього відношуся. І я, і родина моя, всі знайомі також.
Отож, поки одні відкрито фарбують у національні кольори мости, вивішують на балконах державні прапори, збирають допомогу для армії, інші тишком-нишком, криючись, виказують свою антиукраїнську суть і низьку душу.